Всім доброго дня на моєму каналі. Сьогодні на автомайданчику АВ Салон. Зніму для вас ціни. Якщо цікавить вас реалізація автомобілів, будь ласка, Рівне, в сторону Луцька, з СМТ, Обарів, звертайтеся. Подивимося, що тут продається, і в пріоритеті у нас автомобіль на бензиновому, бажано один і шість ем пе айовському двигуні, сім-вісім тисяч бюджет. Чи то Octavia буде, чи Megane три, можливо, Opel Astra J. Подивимося, що тут продають. Toyota Corolla. Ціна п'ять чотириста п'ятдесят, один і шість бензин, механіка. Дивився в інтернеті, що ці автомобілі, вони у нас в Україні не сильно популярні, але в світі саме модель Corolla, вона лідирує по продажах. Саме ця модель продається в світі, я маю на увазі, дуже добре, вона там чуть би не лідер. Японська якість. Дуже схожа на модель, е, у мене в Мазді дуже схожа панелька. Ну, матеріали, в принципі, також. Але Toyota дорожча, ніж Mazda, по якості, по витривалості. В принципі, непоганий такий сімейний автомобіль. Мікровен я їх називаю. Дуже схожа вона мені по будові кузова на Nissan, на Nissan Note. Leaf продається тринадцятого року. п'ять двісті п'ятдесят. Кажуть, що з тринадцятого року в ліфах вже йде підігрів батареї взимку, але не факт. Безключовий доступ. Ну, у них майже у всіх безключовий доступ. Ось такий білий салон. Скажіть, будь ласка, чи в ліфові тринадцятого року вже йде, ну, охолодження батареї, наскільки я знаю, у них все рівно повітряне, тому батареї часто літом перегріваються і тому деградація швидка. Щось магнітолка у нас тут опущена. В такому стані шкіряне мультикермо. Ну, в принципі, цей велюр такий приємний на дотик. Салони у них, тобто, порівняно з Зоєю, комфортніший набагато автомобіль. Якщо у вас ще є орієнтовно дві, а то й три тисячі доларів доплюсувати до цієї ціни, тобто купити батарею нормально на замін, щоб цей ліф хоча б проїжджав більше ста п'ятдесяти кілометрів на одному запасі, тоді досить цікавий варіант. В принципі, автомобіль збережений.
п'ять дев'ятсот п'ятдесят Golf п'ять. Знаю, що вони страдають по передніх крилах. Добре дивіться їхні кузова. Ось тут набивається сміття різне, бруд. І ці автівки полюбляють там підгнивати. один і шість бензин, восьмий рік, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Оце в них єдиний мінус по їхніх кузовах. А так, в принципі, автомобіль досить цікавий. Ось так виглядає салончик. Завжди у них в комплектаціях підігрів передніх сидінь. Тут не бачу, тут бачу двохзонний клімат, а от підігрів сидінь. Підігрів сидінь я не бачу, але двохзонний клімат присутній. Всі чотири склопідйомника. Така середня комплектація, один і шість. Їхній кажуть, що він зовсім не має динаміки, але досить легко ремонтно пригодний цей двигун. Opel Astra K. Хто не знає, що джейки були до п'ятнадцятого року, робилися з дві тисячі дев'ятого по п'ятнадцятий, а з п'ятнадцятого по двадцять перший, та що і перед нами, Opel Astra K, чи K, як правильно. дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель і відповідна ціна одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. сто сімдесят вісім тисяч пробігу заявлено, що цей автомобіль проїхав. Дуже підзамерзла автівка. Ну, дверцята, може, й вони відчиняються, але ну прям лід не буду я трощити. Такий тканевий темний салон. В принципі, автівка в універсалі. Гума на задніх колісах проситься на заміну. Спереду трішки якась інша тут. Також зима, але в кращому стані ще може доїздить цю зиму. Бачимо спереду парктроніки. Ну, в принципі, лінзована ще оптика є. Toyota рав чотири. Що це в неї такі заставки гумові? Цікаво, для чого вони? Щоб краще, напевне, не так зношувалась гума, то ось такі резинові вставки поробили. два і два дизель, чотирнадцять двісті п'ятдесят, дванадцятого року. Дуже ціняться рав чотири, безключовий доступ бачимо в передніх дверцятах. Комбінований салон, шкіряне мультикермо, всі чотири склопідіймачі, звичайно, автомат, двозонний клімат.
Як вам цей автомобільчик? Також славляться своєю надійністю. Гра в четверті. Щось схоже в той бюджет, попередньо казав за сім-вісім тисяч. І хотілося б атмосферний двигун без турбіни, але ну, що я на, на автомайданчику, те й мушу відзнімати. сім п'ятсот п'ятдесят, один і чотири бензин, сьомий рік, Тауран і на автоматичній сухій Д С Г він буде. В принципі, хвалять ці е, коробки передач. І двигуни ці бояться, вони в нас з цепним Г Р М. Кажуть, що з дві тисячі одинадцятого року вже ці один і чотири їхні двигуни турбовані бензинові набагато ліпші. Добрий день. Volkswagen. Volkswagen тут мене трошки відволік, продавець підходив. Е, можна перевіряти ці двигуни, дивитися. Нічого такого страшного. Я рахую дуже багато автівок на цих один і чотири. Вони дешевші в розмитненні і того і дешевші вони, в принципі, ніж один і шість, там два і нуль, дешевші за дизеля і таке інше. В принципі, як варіант, автівка непогана. Перед нами Renault Scenic третього покоління, вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка. Всі знають, що ці автомобілі дуже стійкі до корозії. Всі знають, що у них один і п'ять ці дизельні двигуни досить економні, безпроблемні. Шестиступка, тобто для траси автівка буде споживати п'ять літрів солярки. Дивіться, який, яка класна комплектація. Приємний на дотик, приємні на дотик сидіння. Дивіться, безключовий доступ на всіх дверцятах. Коротка база, що мені подобається, Grand Scenic я не сильно полюбляю. А от короткі базі мені більш до вподоби ці автівки. Opel Zafira. Бачимо, що вона у нас з чотирнадцятого року, один і шість дизель, механіка, дев'ять чотириста п'ятдесят, двісті вісімдесят дві тисячі пробігу. Також непоганий сімейний мінівен.
На жаль, позамерзали дверцята, дуже погано. Ну, Зафіра також дуже подобається європейцям. Завоювала вона своїх прихильників, свій ринок. Хтось ці автомобілі полюбляє, хтось не дуже. Вибирати вам. Ось бачимо такі дефекти на передньому бампері. Якась притертість, але це не критично. В принципі, як варіант, також автівка нормальна. Volkswagen Passat бі шість шість п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі сьомий рік, два нуль бензин. Автівка в універсалі і коробочка автоматична Д С Г у нас. Ну, буде трішки нормальний такий розхід бензина, десять літрів в змішаному циклі, а то й може і більше. Цей агрегат буде споживати. Можливо, дизельний варіант буде краще, але на кожен товар є свій покупець. Ось такий комфортний автомобіль на автомайданчиках у Рівному. Hyundai Santa Fe. Ніколи не вгадаєте, на якому він двигуні. Чи з яким двигуном, перепрошую. два і сім бензин на механічній коробці, ціна вісім п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сьомого року. Гарний чорний колір. Ось так він в салоні виглядає цей Hyundai. Тканина у нас мультикермо, звичайно, двохзонний клімат. П'ята ступочка, до речі, механіка. Вставочки під дерево. Хто ск-, хто скаже, це справжнє дерево чи це пластик просто пофарбований. Не буду задні дверцята відчиняти, бо позамерзали автівки. Щоб мене з автомайданчика тут не вигнали, якщо я почну рвати ці ручки. Ford Kuga. Європеєць. Цікаво. Ні, не на механіці, на автоматичній коробці. Повний привід, два нуль дизель, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят, сімнадцятого року. Також чорний колір. Ось так от салон виглядає. Тяжкі дверцята. Мені здається, що в ескейпу, в ескейпах не трішки легші. В принципі, все теж самий Escape всередині. Але ось європейський ринок. В Європі називаються ці автомобілі Kuga.
А що ви скажете на рахунок два і нуль літрової куги дизельної, чи надійна ця автівка? Ізюминка цього відео Jeep Grand Cherokee. Ціна тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, шістнадцятий рік, п'ять і сім бензин, сто тридцять сім пробігу. Ох і звір, так? Цікавий, який розхід цієї автівки. Ну, не менше двадцяти літрів на сотню. Але комфорт, я думаю, який має пасажири отримувати, надіюсь, того вони варті. Дійсно гарно виглядає всередині. Ось підсвічується у нас, я так розумію, це комплектація автівки Summit. Дуже цікаво обшиті дверцята. Джип. Ну, все-таки я відкрию задні дверцята, хоч і підзамерзла. Все це акуратно зроблю. Задній диван. Перепрошую за мій суржик. Звісно ж, дефлектори ззаді. Ну, що я вам скажу? тридцять дві тисячі доларів. Також напишіть в коментах, що ви краще обрали. Ось такий Volkswagen Tiguan шістнадцятого року, два нуль бензин, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят його ціна. Я так розумію, це американський ринок. Чи краще компаса джипа. Він у нас вісімнадцятого року, два чотири бензин, тринадцять сімсот п'ятдесят. Схожі автівки, в кожної є свої переваги, є недоліки. А що б обрали б ви? Renault Megane також продається, вона на механіці, на один і п'ять дизелі, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, пробіг триста п'ять тисяч. Дивно мені бачити. Зазвичай дуже часто на луцькому авторинку ці автомобілі можна і за десять тисяч доларів побачити, а тут майже в два рази дешевше. Ну, давайте заглянемо, в чому же ж. Ну, у нас тут не сильно багата комплектація, одна із простіших. Шестиступка, старт-стоп, кнопка. Ну, в принципі, нічого такого цікавого, але прикольний варіант.
Прикольний варіант. До речі, за автопідбором звертайтеся. Рівне, Луцьк. Радий буду вам допомогти. Є діагностичний адаптер, є товщиномір. Можу вам допомогти підібрати автомобіль, перевірити його. І частенько буваю на Рівненському авторинку, трішки рідше на Луцькому, ну не трішки, а рідше на Луцькому, але, звісно, їжджу туди. Перевірю автівку, зроблю вам фотозвіт, щоб якщо ви десь здалека, щоб вам не їхати, не тратити час, постараюсь максимально зробити послугу по перевірці автомобіля або по автопідбору. Залишаю номер телефонів, звертайтеся. Ще один схожий варіант, на який ми шукаємо. один і чотири бензин, правда, механіка, дванадцятий рік, вісім двісті п'ятдесят. І у нас тут Гольф шість на механічній коробці передач. І знову ж таки нема один і шість. Дуже багато цих автомобілів на один і чотири зустрічається. Класний салон, досить ще в збереженому стані. Ось тут уже я підігрів сидінь, шестиступка. Добре, перед... треба провіряти турбіну в цьому автомобілі. Є круїз-контроль. Всі чотири склопідйомники. Ось такий, бачите, кофейний колір салону. Я вже попередньо цей автомобільчик відзнімав минулого, минулого разу. Ось така підсвітка, бачите, під зеркалами заднього виду. Ну, в принципі, лінзована оптика передні, парктроніки, тобто нормальна, не бідна комплектація в цьому автомобілі. І також ось такі всякі місця треба добре обдивлятися, чи не почала корозія знищувати цей автомобіль. Мені подобається ця автівка. Поряд Шкода Фабія продається шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів, один і чотири дизель, механіка, шістнадцятий рік, двісті двадцять чотири пробігу, трішки підмутні такі фари передні. На жаль, є тріщина на лобовому склі. А ну заглянемо. Це така комерційна автівка, робоча. Звичайно, тут комплектація, п'ятиступка, звичайний кондиціонер. Нічого такого зайвого нема, навіть тільки передні склопідйомники. Така для торгових агентів ця автівка підходить.
Volvo ві п'ятдесят. Славиться своєю надійністю, з такою збитістю, автівка з таких твердих матеріалів, класних. Той самий Ford Focus на його базі, але сім чотириста п'ятдесят, один і шість дизель, механіка. Нічого складного, досить хороший варіант. Єдиний, напевне, мінус в цій автівці, вона низькувата, низенький кліренс, на це треба вважати. А так, добре дивитися пробіг автомобіля. Ось такі, дивіться, навіть в додачу чохли продаються. Так, щось тут робили, напевне. Обтягували ось цю панель, вона, можливо, вона алюмінієва, у нас зазвичай така має сірий колір. Ну, затишно, в принципі, автомобілі, така підсвітка є для ніг, так, щоб зручності. Економний дуже неї двигун і ресурсний, п'ять літрів солярки, у вас буде розхід від цього автів, цієї автівки, а по трасі, мабуть, ще й менше. чотири з половиною літра, я думаю, при швидкості дев'яносто кілометрів за, за годину спокійно цей автомобіль справляється з такими цифрами. Renault Laguna. Дуже часто не люблять цю автівку, вибирають Passat, чи вибирають навіть ще щось інше. один і п'ять дизель, одинадцятий рік, двісті вісімдесят шість тисяч. Ну, трішки неї незручно по місту, вона така дов-, довга, широка авто, автівка. Але вона мені подобається по своїй філософії та й в принципі. Єдине, що тут може трошки електроніка вам з'їсти нерви, але автомобіль набагато гарніший по кузову, а кузов це, до речі, дуже важлива тема. Ну, в порівнянні з Passat я маю на увазі. От взяти по філософії автівку Passat бі шість, його кузовну частину і ось цей автомобіль. Ну, це ж буде довго служити. Ніяких рижики не будуть вилазити, але шумоізоляція нижча рівнем і таке інше. Що б ви обрали? Passat чи Renault Laguna? Напевно, буду завершувати. Audi а шість, шість чотириста п'ятдесят, два чотири бензин дві тисячі п'ятого року. Затонована просто максимально, лобове затоноване. От будете їхати, вас там ніхто не побачить.
Зазвичай полюбляють ці автівки на три нуль дизелі. У нас от перед нами бензинова версія. Ну класно, Audi зробили. Звісно. У, як вона закривається. Дорога автівка по матеріалах та й по обслуговуванні, але в принципі вона дає комфорт. Subaru Impreza. Мало таких автівок бачу, мало знімаю, два нуль бензин, п'ять дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Але ж вона також, ця автівка, має право на існування. Низенька така, з новою зимньою гумою на передніх колесах і на задніх також. Безключовий доступ є. На автоматичній коробці. Такі сидіння під спортивний закос. Шкіряне мультикермо, кнопка старт-стоп, от вони навіть. Але обслуговувати ці автомобілі досить проблематично. Якось заїжджав я в бокси, цікавився, а от Subaru відремонтувати досить-досить складно, якщо щось. Ну, можливо, в принципі, але досить складно. Так що вважайте. Можливо, я помиляюся, можливо, це в моєму місці і не можна робити висновок з фрази одного, одного СТОшника, але що скажете ви на рахунок цього? У вашому місті, місті Subaru легко ремонтуються, беруться до цих автомобілів автомеханіки чи ні? Якось мені завжди кажуть, що бі ем ве, Mercedes я обходжу стороною. Я про ці автомобілі рідко цікавлюся, тому, тому і обходжу. Не для моєї філософії такі автівки. Я сам не гонщик. Моє студентське життя не то, що без машин проходило. У мене, грубо кажучи, і велосипеда не було. Ну, в п'ятірці цій класно. Все так для, зроблено для водія. Полюбляю за це бі ем ве. Ой, тому і якось ці автомобілі для молоді якось у нас так заведено. Може, я помиляюся. Люблять молоді люди погасати, похизуватися і таке інше. Так, на цьому точно буду завершувати. Ціни на ліфи другого покоління з батарейкою сто сорок кіловат. Запас ходу триста. Угу.
Як ви думаєте, триста кілометрів Ліф із сорока кіловатною батарейкою проїде? сімнадцять тисяч пробігу даної автівки. Ну зовсім, зовсім новий автомобіль. А ну подивимося, чи він геть такий самий, як першого покоління Ліф. Ну, трішки змінився. Трішки є зміни. Ось така магнітолка вже. Ну, змінився сто відсотків Ліф у зовнішньому вигляді, тому що перше покоління, ну, нікуди не годиться. Виглядає як жаба. А ось друге ось це покоління виглядає досить симпатично.